Ти зараз подивишся це відео і, можливо, пошкодуєш про це, але якщо ти вже тут, значить, тобі потрібно знати правду. Є події, які змінюють історію, є катастрофи, що лишають шрами на свідомості людства. Але іноді за цими подіями ховається щось більше, щось, що ти вже мав би знати, щось, що вже давно хоче, щоб ти згадав. Чи ти справді бачиш реальність? Як ти, як ти знаєш, що все, що ти пам'ятаєш, справжнє? Твої спогади – це просто електричні сигнали в твоєму мозку. Їх можна стерти, їх можна змінити. Іноді ти навіть не помічаєш, що твоя пам'ять підко... підкоригована. Але є одна особливість. Коли реальність починає ламатися, залишається слід. Люди починають помічати, що щось не так. Дивні речі відбуваються перед найбільшими катастрофами. Ніби щось пробуджується, ніби щось дає про себе знати. І якщо ти знаєш, куди дивитися, ти побачиш це. Пророцтво перед одинадцятим вересня. одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Два літаки врізаються у вежі близнюків Нью-Йорку. Тисячі людей загинули, весь, весь, весь світ зупинився. Але є одна деталь, яку ніхто не помітив. За тиждень до трагедії десятки людей у різних частинах США почали повідомляти про одинаковий сон. Вони стоять перед гігантською будівлею, їм здається, що щось має статися. Вони чують далекий гул, а потім тиша. Ці люди не знали один одного, але всі бачили одне й те саме. І ось найстрашніше, через, через тиждень після смерті, після трагедії, перепрошую, хто бачив цей сон, почали безслідно зникати. Поліція не знаходила жодних слідів, їхні телефони переставали працювати, їхні квартири, квартири залишалися недоторканими, наче вони просто перестали існувати. І є ще один дивний факт. В архівній поліції є записи людей, які за день до трагедії дзвонили в службу порятунку. Вони говорили, що бачать на небі щось дивне, але всі ці дзвінки були видалені. Що вони побачили і що сталося з тими, хто відчув трагедію до її настання? Фукусіма. Голоси у воді. дві тисячі одинадцятий рік. Японія. Серія землетрусів викликає цунамі, яке знищує прибережні міста, АЕС Фукусіма вибухає. Тисячі загиблих, але є один запис, який знайшли у зруйнованому будинку.